Хто видає цей звук? Це цвіркун. Але як він це робить? Придивившись, ми побачимо, що звук виникає внаслідок руху крил. Тобі відомо, що звуки виникають завдяки рухам. Ці рухи називають коливаннями. Це свердло створює коливання, коли пробурює землю. Подивись на струни цієї гітари. Ти бачиш, як вони рухаються? Коливання виникають, коли струни гітари бринять. Якщо грати на гітарі стиха, коливання будуть невеликими, а звук тихим. А якщо грати інтенсивно, коливання будуть великими, а звук гучним. Невеликі коливання викликають тихі звуки, а великі – гучні звуки. Так, коли ти злегка вдаряєш по барабану, з'являються невеликі коливання і виникає тихий звук. Отже, який буде звук, якщо ти сильно вдариш по барабану? Правильно, звук буде гучним, бо виникають великі коливання. Усі звуки з'являються завдяки рухам, які називають коливаннями. Великі коливання викликають гучні звуки, а невеликі – тихі звуки. Коливання.